шістдесят восьма з прогореними клапанами, в двох словах розкаж, покаж. Така, ну, мала е, бідичку таку під байк врізався. Хлопаки катають, набивають руку, мастерство, їдуть гарно, нічого так, тата слухають. Ну, було, було. За два чи за три роки, скільки експлуатує, то хлопчина, бо воно куплялось колись у наших краях. І слід віддати належне, належно цим чотирьохтактним двигунам, тому що там і фільтрбокси такі. І я пам'ятаю цей мопед, коли продавався, він на холодну вже кидав димком. І зараз наразі він просто зупинився. Їхав, можна сказати, кожен день. Це навіть я хімічив оцей Зіген-Заген. І, ну, стан поршня бачите, бачите, ви бачите боковий, зараз кільця я покажу, і видно, що він масложорив, так? Ну, от його циліндр, його хороший циліндр, він хоч гнеться. Ну і цей зазор на цей об'єм циліндра, оцей зазор, от, це не маслосйомне кільце, це верхнє компресійне, це вже критично. <laughs> І судячи по сталактиту, от наросту, який дуже, майте на увазі, критичний, воно тверде, відбивається ножиком. Коли воно паде, якщо у вас довго масложорить техніка люба, то майте на увазі, що воно раз і може зломити кільце. Чому зламало кільце? От тому, тому що паде. Ну і коли оце от діагностувалось, думаю, ой, ну через це зупинитись або не завестись він би не мав. Він мав би диміти, там чуть упасти компресія, там непомітно, але через кільця, ну через нос це, це навряд. Ну, коли я вже взяв от ось так от, давайте що, давайте одразу, е, ну, давайте спочатку той, що менший. Дивіться, тут немає ні столика, нічого його не тримає. І мене аж обрадувало, тому що ось причина, дивіться, просто, просто тече. Ну тут ще не так, а коли ми, давайте ось так от налиємо в випускний, ось, він просто <laughs> витікає. Він просто витікає. Немає нічого, дивіться. Розумієте? Знаєте від чого? Від просто від того, що не слідкувалося за зазорами. Цей скутер колись фарбував я людині, яка продала його. Там сім'я просто нема, не було кому кататись на ньому, не потрібен вже був. І зазори тоді я дивився, ну два чи три роки, ну, мабуть, десь хоча б, хоча б раз в рік дивіться за зазорами, бо під'їдає, бачите, поршня, <clears throat> кільця сильні, але знаєте, і багато хто знає, що в Honda це не Yamaha, тут головки слабенькі, навіть направляючі сідають клапанів. Yamaha, там джоги можуть вже поршнева убита після там двадцять п'ять тисяч, а головка зазори навіть зберігається. Honda, майте на увазі.